Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це незвичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Чайна ложечка, яка хотіла бути виделкою. У самому центрі кухонного королівства, де страви готувались за правилами, а кожен предмет столового приладдя мав свою чітко визначену роль, жила собі чайна ложечка. Вона була срібляста, мала ідеальну округлу форму та зручну ручку, яка чудово лягала в будь-яку руку. Але вона була нещасна. Ну, що за несправедливість? Зітхала ложечка, розгойдуючись у відерці для миття посуду. Чому я не народилась виделкою? Виделки такі важливі. Їх кладуть біля ножів, вони мають гострі зубці, ним їдять усі найсерйозніші страви. А я лише мішати чай і класти цукор. Але ж ти прекрасна, ложечко, лагідно відповіла ваза з цукром, яка стояла поруч. Без тебе чай був би гірким.
Гірким, пирхнула ложечка. Та хто взагалі звертає увагу на мене? Ось, наприклад, десертна ложечка. Вона елегантніша, довша. Її кладуть у крем-бруле, а я? Ніхто ніколи не каже: ого, яка чудова чайна ложечка. Мене просто беруть і забувають. Це неправда, втрутився порцеляновий чайник, який завжди був сповнений мудрості. Ти маєш свою роль, кожен важливий по-своєму. Я не хочу бути по-своєму, я хочу бути виделкою, вперто відповіла ложечка. І я знайду спосіб змінитися. Чайник і ваза переглянулись. Вони вже чули подібні історії, але, як завжди, нічого не могли вдіяти. Кожен сам повинен був пройти свій шлях. Ложечка ж почала діяти. Вона тренувалася бути вилкою, ставала на бік і намагалася встромити себе у їжу. Але шматок курячого філе лише зітхнув і відсунувся. Даруйте, але це боляче, ви занадто скруглена. Ложечка намагалася прикидатись ножем і різати щось. Але ножі тільки хмикнули. О, ні, ложечко, ти не створена для цього. Вона навіть намагалась вистрибнути з чашки, як сріблястий акробат, щоб всі ахнули. Але приземлилася просто в миску з варенням. Ох, ну це вже ні в які рамки! Вигукнула солонка, з якої сипалась сіль від сміху. Ложечка відчувала, що нічого в неї не виходить. Вона не була виделкою, вона не була ножем, а навіть акробат з неї не вийшов. Ну ось, тихо сказала вона собі. І я ж казала, що я ні на що не годжуся. І ложечка заплакала.
Наступного ранку ложечка прокинулась у незвичній тиші. Це було дивно, бо зазвичай у кухонному королівстві завжди панував гармидер. Каструлі сперечались з сковорідками, виделки стукотіли одна об одну, а чайник без кінця сварився з кавником, хто з них більш потрібний людству. Але сьогодні тиша, підозріла тиша. Раптом з-за банки з печивом вигулькнув чайник, який виглядав змовницьки. Вона прокинулася, голосно зашепотів він. Все, діємо за планом, прошепотіла солонка, роблячи вигляд, що нічого не робить, хоча, очевидно, щось робила. Ложечка насупилась. Що тут відбувається? Нічого, одноголосно вигукнули всі предмети, очевидно, намагаючись щось приховати. У цей момент прямо на стіл вистрибнув головний ополоник. Він завжди був поважною фігурою на кухні. Без нього суп просто не відбувався. Шановне зібрання, оголосив ополоник, б'ючи себе по боці для додаткового драматичного ефекту. Ми тут зібралися для вирішення дуже важливого питання. Ложечка, проходь. Ложечка невпевнено під'їхала до центру столу. І яке ще питання? Ми оголошуємо надзвичайну ситуацію, урочисто сказав чайник. Термінова криза, додала солонка. Фінальну битву за істину та гармонію кухонного всесвіту, загорлав ополоник, очевидно, перегинаючи палицю. Гаразд, це вже занадто, пробурмотіла ложечка. Просто скажіть, у чому справа? Чайник кашлянув і подав знак солонці, яка миттю викотила перед ложечкою дзеркало.
Ось у чому справа, сказала Солонка. Ти взагалі бачила, як ти виглядаєш? Ложечка нерішуче глянула в дзеркало. Ну, ложечка як ложечка. Ну і що? Ой, подивись уважніше, втрутилась ваза з цукром. Подивись на цю форму, цей витончений вигин ручки, цей дзеркальний блиск. Це ж справжній шедевр, вигукнув ополоник, витираючи сльозу зворушення. Ти ідеальна чайна ложечка, урочисто виголосив чайник. Ложечка завмерла. Але ж я, я хотіла бути виделкою. Ну, виделкою ти була б жахливою, пробурмотіла Солонка. Але як ложечка ти просто бездоганна. Ага, підхопив ополоник. Давай подивимося правді в очі. Хто робить ранковий чай приємним? Ти. Хто допомагає малесеньким дітям їсти кашу? Ти. Хто на кожній кухні є найнеобхіднішим після ножа і виделки? Знову ти. Ми тут провели дослідження, підморгнув чайник. Серед ложечок ти маєш найвищий рейтинг популярності. Ложечка почала трохи червоніти. Ну, це правда? На сто відсотків, закричала ваза з цукром. І навіть більше, додала Солонка. Подумай, якщо ти не будеш собою, хто буде тобою? Ложечка задумалась. Це питання було настільки заплутаним, що її чайна ложечкова голова навіть трохи загуділа.
Але чим більше вона думала, тим більше розуміла, що вся ця метушня навколо не була просто жартами. Вони говорили правду. Вона була чудовою такою, якою була. Того ж вечора, після історичного засідання Ложечкової ради, Ложечка лежала біля чайника й думала. Думки її були настільки розгалуженими, що в якийсь момент вона ледь не впала зі столу. Обережніше, а то так і не встигнеш насолодитися своїм зоряним моментом, сказав чайник. Зоряним е, моментом? Перепитала ложечка. Ага, чайник булькнув гарячою водою. Ти тепер офіційно велична ложечка. Оце новина, пробурмотіла вона. А я думала, що просто ложечка. Ще вчора так і було. Але сьогодні ти легенда, урочисто заявила солонка, гордо вистрибнувши на край столу. Легенда? А як же, підтвердив ополоник. Вчора ти сумувала через те, що не виделка, а сьогодні вже носиш горде звання найвеличнішої чайної ложечки. Ложечка мрійливо закрутила себе навколо своєї осі. А то що ж тепер робити з цією величчю? Випробувати її, вигукнув чайник. І, до речі, ось чудовий кандидат для цього випробування. Він вказав носиком на чашку повну гарячого чаю, що стояла неподалік. Чай виглядав доволі розгубленим. Ем, ложечко, ти ж не розільєш мене? Несміливо спитав він. Я? Ложечка піднялась на своїй ручці. Ніколи. Я професіонал. Ось це дух, задоволено сказав чайник і накрився кришкою. Ложечка зосередилась, зробила глибокий, ну, якби у неї були легені, вона б зробила е, глибокий вдих. І повільно занурилась в чай.
Тепло, солодкість, легка гірчинка лимону. Все змішувалось в ідеальній гармонії. Ну, як? Запитала солонка. Ложечка витончено перемішала чай. Смакота. Ідеально. Відчуваю, що це моя справжня місія. Ну, слава ополонику, пробурмотів ополоник. Ти нарешті усвідомила свою геніальність. А уяви, що було б, якби ти справді стала виделкою, сказала синиця, яка весь час слухала через відчинене вікно. Ложечка замислилась. Ну, я, мабуть, я застряла б у лимоні або в чашці, або того гірше вийняла б лимон, і він впав би на підлогу. Кухонна катастрофа, вигукнув чайник. Цукровий апокаліпсис, додала ваза з цукром. Молочна паніка, втрутилась маслянка, хоча її ніхто не питав. Ложечка голосно засміялась. Ну, слава кухонним богам, що я залишилась собою. І вона знову пірнула у чай, розмішуючи його з неймовірною грацією. І треба сказати, ніхто не зробив би це краще за неї. Мораль. У світі, де виделки намагаються бути ложечками, а ложечки виделками, дуже легко загубити себе. Але якщо ти, наприклад, чайна ложечка, то замість того, щоб заздрити виделкам, варто просто взяти та перемішати чудовий чай. Будь собою, і життя заграє новими смаками.
Ось і кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитись і просто насолодитись моментом. Або хоча б зробити глибокий вдих. Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше спокою. До наступних історій. Мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.